З дуже високою вірогідністю об США почнуть витирати ноги. Ми нікого не підтримуємо на цих виборах. Не може посол України одноосібно запланувати такий візит. Трамп буде ініціювати переговори з Росією.
Україна в центрі політичного скандалу в США. Спікер Палати представників штатів Майк Джонсон вимагає від президента України Володимира Зеленського негайно звільнити свого посла в США. Спікер звинуватив Маркарову у тому, що вона організувала візит Зеленського на завод у Пенсильванії, де виробляють зброю для України. Володимира Зеленського супроводжували представники Демократичної партії, але не запросили жодного республіканця. Джонсон заявив, що візит Зеленського був предвиборною акцією і явно є втручанням у вибори.
Ну, абсолютно переконаний, що таких намірів у української сторони не було. Принцип України по відношенню до виборів США, так було в двадцятому році, і в шістнадцятому році була така, ну, скажімо так, інакша ситуація, коли багато хто з українських політиків в шістнадцятому році підтримали публічно Гіларі Клінтон. І це було помилка. І після цього у Трампа з'явився великий зуб на Україну. От коли у нього з'явилися антиукраїнці, у нього і до цього були, скажімо так, більше симпатії до Росії, ніж до України. І він майже нічого не знає про Україну і на поверхню дуже орієнтується в українській ситуації. Але ну, у Трампа були там заяви про те, що Крим – це російська територія і так далі. Але от публічна підтримка деяких наших політиків Гіларі Клінтон в шістнадцятому році, вона створила у Трампа антиукраїнський комплекс. І це довелося потім долати дуже важко і Україні, і нашим друзям США. В двадцятому році і зараз е, чітка позиція України. Ми нікого не підтримуємо на цих виборах. Для нас важливо збереження двохпартійної підтримки в США. І завжди Зеленський, от, зверта... коли він зустрічається, от, зокрема в Нью-Йорку така була ситуація зараз, і перед цим в Києві була зустріч з двохпартійною делегацією Конгресу, завжди зустрічається президент наш з, ну, з конгресменами і від республіканської, і від демократичної партії. Те, що сталося в Пенсільванії, дивна історія. Поки що питань більше, ніж відповіді. Я просто нагадаю, ну, я вам взагалі раджу для того, щоб тут просто є питання по протоколу, дипломатичному протоколу. Ну, якщо йдеться про Оксану Маркарову, нашого посла, чи вона запланувала цей візит? Не може посол України одноосібно запланувати такий візит. Неможливо це. Це завжди е, е, робить приймаюча сторона, ну, як мінімум узгодження. У нас можуть бути пропозиції, ну, наприклад, наш посол може запропонувати, що ну, от було б е, бажано, щоб президент України побував на виробництві військової продукції для України США. Оце наша пропозиція. А де? Тим більше це ж воєнне виробництво.
Це завжди секретний об'єкт. Просто так туди не пускають, тим більше керівника іншої держави. Але тим не менш, да, це треба узгодити з приймаючою стороною. І тому о, в даному випадку о, о, я думаю, що вибір об'єкту, він узгоджувався з Україною, але я, де, як це мало бути, хто там має бути присутній, це, я думаю, що все ж таки ухвалювала приймаюча сторона, американська сторона. Чи могла Оксана Маркарова вплинути на цей процес? Ну, наприклад, щоб там обов'язково були представники республіканців. Не знаю. От про це треба запитувати наших дипломатів. От я не знаю, запитайте Валерія Чалого, колишнього посла України в США, чи там інших колишніх послів або колишніх міністрів закордонних справ. Наскільки, ну, скажімо так, наш посол міг би тут визначати, хто має бути, а хто не має бути. Я думаю, що тут можливості нашого посла обмежені. Для мене очевидно, що, по-перше, сам цей візит на цей завод навряд би вплинув на симпатії виборців цього штату. До речі, чому така, такий вибух саме навколо Пенсільванії? А тому, що специфіка виборів в США полягає в тому, що долю виборів президентських вирішують декілька штатів, так звані swing states, штати, які коливаються. Тому що в більшості штатів є симпатії або в бік демократів, або в бік республіканців. І заздалегідь відомо, хто переможе в цьому штаті. Друга обставина, яку теж треба брати до уваги, в США нема прямих президентських виборів. І тому, наприклад, в шістнадцятому році перемогла за кількістю голосів Гіларі Клінтон, але е, президентом став Трамп, тому що переможця визначають голоси виборних осіб е, від кожного штату. І, наприклад, е, от в тій же Пенсильванії там може виграти кандидат з перевагою там декілька тисяч голосів, але всі голоси виборних осіб від цього штату підуть на користь переможця. А це один з найбільших штатів в США. Ну, не, не найбільше, але таке, один з впливових. І тому е, е, от така увага до цього штату, е, саме до Пенсильванії. І, е, на мій погляд, е, е, от в даному випадку цей скандал, а це штучний скандал, саме штучний. Е, це або стихійне лихо, от яке в, в, раптово виникло, тому що в штабі у республіканців і в найближчому оточенні у Трампа зараз є електоральна параноя. Вони зараз поступаються в виборчій кампанії Камалі Гарріс.
І е, вони з підозрою дивляться на все, що відбувається. А тут приїжджає Зеленський в США, він про перемогу, а Трамп про мирні переговори. А ще і їде на завод в Пенсільванії, штат, який зараз багато хто вважає вирішальним в виборчій кампанії. І е, поруч з ним губернатор від Демократичної партії. Е, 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 і це, безумовно, з підозрою сприйняли у республіканців. І, можливо, це стало аргументом у тих людей навколо Трампа, щоб переконати його. Бачите, Зеленський підтримує Камалу Гарріс. І е, Трамп про це сказав ще добу тому е, в одному з інтерв'ю, де він сказав, що, ну, от, мол, е, там Зеленський е, е, робить там неадекватні пропозиції. І він сказав, що Зеленський підтримує Камалу Гарріс. Хоча насправді нема цього. Зеленський навіть от критикував Байдена в одному з інтерв'ю за нерішучість. Але от Трампа хтось накрутив. І е, ситуація в Пенсільванії на цьому заводі стала приводом, таким тригером, спусковим гачком для от цієї електоральної параної по відношенню до Зеленського і до України. От останній виступ Трампа – це ж не, не проти Зеленського, це проти України. Там такі дурниці, такі жахи він розповідає, що ну просто неадекватна оцінка ситуації в Україні. Але хто ж йому про це розповідає? І ми можемо здогадуватись, хто. Тому що навколо Трампа є люди, які переконують його, що війну треба закінчити швидше на умовах Росії. І от в цьому головна проблема. Тому або це сталося стихійно, от внаслідок от такої електоральної параної зараз у самого Трампа і у частини його оточення, і в його виборчому штабі, або це свідомо зробили. Тобто шукали привід. Привід для звинувачень на адресу Зеленського і на адресу України. Отак якраз частина оточення Трампа, а це син, зять і деякі інші особи, я вже не кажу про Джей Ді Венса, люди, які, ну, є прихильниками миру на умовах Росії. І от ті люди могли спровокувати цей скандал. Вони просто використали ситуацію в Пенсільванії. Щодо Джонсона, ну Джонсон, скажімо так, мав бути або на боці Трампа, або він був, був зрадником. А у Джонсона зараз вибори. Я зараз нагадаю, переобирається весь склад Конгресу, Нижньої палати Конгресу. І тому республіканці зараз в умовах нинішньої виборчої кампанії вони мають підтримати свого кандидата Трампа. Так що це проблема. Я вважаю поки що, ну, це таке, я б сказав, стихійне лихо. От як повень, пожежа. На жаль, це проблема, це серйозна криза, можливо, найбільш серйозна криза в наших стосунках з республіканською партією. В цій партії у нас чимало друзів.
Зараз вони в складній ситуації, ну, тому що вони проти Трампа не можуть піти, і в той же час вони розуміють, що треба підтримати Україну. І нам буде, ну, треба шукати варіанти, способи дій, яким чином мінімізувати наслідки цієї кризи найближчим часом, ну, е, е, якось нейтралізувати її. Це буде важко зробити. Найбільша робота буде вже після завершення виборів. Але тим не менш, ну, зараз по всіх каналах, через наших друзів республіканської партії, через е, таких людей, як Борис Джонсон, який має добрі стосунки з Трампом, треба переконати Трампа, що вся та інформація, що Зеленський нібито підтримує Камалу Гарріс, не відповідає дійсності. Можливо, з нашого боку треба зробити публічні заяви. Ну, наприклад, дати інтерв'ю Зеленського Fox News, що, і сказати: ні, ми не підтримуємо жодного з кандидатів, але у нас є свої інтереси. І ми намагаємось просувати ці інтереси. По Маркарові, от тут складна ситуація. Тому що якщо зараз принести в жертву Оксану Маркарову, от, відповісти на вимогу Майка Джонсона, ну це визнати е, нашу слабкість. І визнати, що ми не праві в цій ситуації, що Оксана Маркарова винна. Хоча я думаю, що нема прямої її вини в цьому. І, е, відповідно, е, е, треба обрати теж гнучку позицію. Ми не можемо зараз здати Оксану Маркарову і тим самим підіграти цим трампістам і, і фактично визнати самим провину. І от, саме прояв слабкості був би тут найбільшою нашою поразкою. В той же час ігнорувати це ми теж не можемо. І що робити? Я думаю, що ми маємо або напряму, або через, ну, відповідних представників в Конгресі, наших друзів, зокрема в Республіканській партії, долучитися до розслідування. От зараз комісія Конгресу розслідує весь цей інцидент з заводом в Пенсільванії, з цим заходом. Да, і от ми маємо тримати це на контролі. І навіть вимагати маємо, да, ретельного розслідування. Чи була тут е, співпраця Маркарової з демократами, чи допомагала Маркарова демократам. І ми зацікавлені в тому, щоб ця інформація була спростована. Да. Оце перше, що треба зробити. По-друге, через певний час, а фактично вже найближчим часом, повноваження пані Оксани на посаді посла США в Україні, посла України в США закінчуються. І е, може статися приблизно така сама історія, яка свого часу була з паном Мельником, нашим колишнім послом в Німеччині, у якого теж там була низка скандалів в Німеччині. Врешті-решт його звідти прибрали, е, але не тому, що його звинуватили там в помилках, скандалах, а тому що е, закінчився термін повноважень. А він дійсно там е, перебрав навіть майже на два роки. Да, і в даному випадку буде схожа ситуація. Я думаю, що, можливо, після завершення виборів в США, незалежно від того, хто переможе на цих виборах, може відбутися ротація посла України в США. Пані Оксана повернеться додому, до України, а у нас з'явиться новий посол. І це теж буде способом зняти цю проблему, особливо якщо на виборах переможе Трамп. Дивіться, ну воно може вплинути в тому випадку, якщо президентом стане Трамп. Але і до цього інциденту, підкреслюю, до цього інциденту було відомо дві речі. Перше, Трамп буде ініціювати переговори з Росією. Ну, переговори про завершення війни е, між Росією і Україною. Ну і тут нічого не поміняється. Е, з іншого боку, Трамп вже давно казав, що він поміняє формат допомоги. Або скоротить допомогу Україні, або це буде не грантова допомога, тобто безоплатна, а допомога в кредит, ленд-ліз. Більше того, відомо, що е, радники Трампа, це було ще в травні, радили йому, якщо Україна відмовиться піти на припинення вогню з Росією, то треба припинити підтримку України. Як спосіб тиску на Україну. Бачите, все це було не зараз, а раніше. Тому ризики і раніше були. Зараз, да, вони можуть загостритись, але що треба, ну, що треба брати до уваги? Е, от уявмо собі, Трамп став президентом. Він ображений на Україну, на Зеленського. Але щоб завершити цю війну, як він хоче, він має вести переговори не тільки з Путіним, а й з Україною. Ігнорувати Україну або, знаєте, сказати, ви маєте виконувати все, що я скажу. Ну, для нас це буде, ну, проблема. Але якщо будуть запропоновані неприйнятні для нас умови, ну, наприклад, визнати Крим російським, або визнати всі окуповані території російськими, ну, ми на це не можемо погодитись. Хоче цього Трамп чи не хоче. Тоді, ну, нам доведеться, я знаю, там, навіть це не план Б, а план С чи план Д. Е, Вже зараз там от треба обговорювати це з нашими європейськими партнерами. Шукати такий варіант, де б ми могли спиратися, ну, тільки на допомогу європейських партнерів в нашому подальшому спротиві Росії. Другий варіант, ні, друга обставина, яку треба мати на увазі. Якщо Трамп буде вимагати завершення війни тільки на Тільки на умовах Росії це буде виглядати як поразка США. І про це будуть казати в самих США. Яка там велич? Трамп каже, що America great again. Да, так яка там great, яка велич Америки? Якщо ви здаєте союзника Україну е, потенційному стратегічному противнику, не потенційному, а реальному стратегічному противнику. Якщо це станеться, це буде прояв слабкості США, це буде сприйматися як поразка США не тільки в самих США. Саме так будуть сприймати в Китаї, в Ірані, в Північній Кореї. І тоді, я вам скажу, з дуже високою вірогідністю об США почнуть витирати ноги. І північно-корейський диктатор, Китай з задоволенням буде це робити. І тоді Тайвань приречений. Е, і це буде ланцюгова реакція поразок США. І я думаю, Трампу це будуть пояснювати. Якщо він хоче е, зберегти велич США, він не може йти е, на поступки Путіну. Більш вирогідний сценарій, він буде вимагати поступок і від Росії, і від нас. Ну і найбільш вирогідний сценарій, який був раніше, який може застосовуватися зараз, це вимога і до Росії, і до нас просто припинити бойові дії на лінії зіткнення. Ось і все. Да. Тому е, я поки не робив апокаліптичних висновків. Я вже от згадував, що у нас були ситуації складні. Ну от в шістнадцятому році у Трампа був великий зуб на Україну. Е, і такі негативні ставлення до України. Нічого. Потім, коли він став президентом, домовились. Це було складно, але домовились про візит Порошенка, була зустріч, складна зустріч, без великих досягнень, але була. А потім, от я згадував, що Трамп в шістнадцятому році вважав Крим е, російським. Він про це казав неодноразово. Але саме е, під час е, президентства Трампа ми отримали джавеліни. При Обамі нам жодної летальної зброї не давали. І е, була оголошена Кримська декларація. Правда, це велика заслуга Майка Помпео, тодішнього державного секретаря США, але тим не менш, при Трампі Кримська декларація, яка чітко заявила, що Крим – це територія України, не, незважаючи на окупацію Росії. Тому не будемо поки поспішати з апокаліптичними висновками, але ситуація складна. По суті, це криза. Криза в стосунках з республіканцями. І зараз головне побудувати е, чітку і гнучку стратегію. Стратегію і тактику розв'язання цієї кризи. І найближчі місяці, і на період після виборів. Не зважаючи там, навіть якщо Трамп програє ці вибори, все рівно нам треба відновлювати стосунки з республіканцями. І тому треба зараз над цим працювати, долати оце стихійне явище. Я думаю, що це можливо, і просто треба зараз сконцентруватися над цим і попрацювати так, щоб врешті-решт подолати негативні наслідки цієї кризи.
План миру на столі у партнерів. Володимир Зеленський продовжує низку візитів у США, куди він прибув для виступу на Генасамблеї ООН та ділових зустрічей. Зокрема, йдеться про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, а також з кандидатами на цей пост Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Чи вчасним є цей візит? Чи готові США піти на кардинальні кроки для підтримки України? Зокрема, міжнародні ЗМІ пишуть, що Україна може почати контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо покращить мобілізацію, а Захід надаватиме більше зброї. Чого насправді чекати, чи будуть США вірним союзником, адже ситуація на фронтах критична. Усе найважливіше у четвер, двадцять шостого вересня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.